Одна із гімназій Центрально-міського району – опорна точка, що працює задля підтримки криворіжців, адже тут ще влітку розгорнули пункт видачі продовольства містянам, а з грудня розпочав свою цілодобову роботу і пункт незламності, що розрахований на двохсот осіб. Ще у перший день аварійних відключень електроенергії до пункту звернулися дев'ятеро криворіжців.
В пункті незламності відвідувачі мають можливість підзарядити свої гаджети. Ми виділили зону для відпочинку дітей. Зона в нас є для приготування їжі та споживання їжі, зона для мобільних громадян та осіб із спеціальними можливостями, а також санітарна зона.
Пункт видачі у гімназії пакунків з продовольством, як і інші чотири у Центрально-міському районі, працює з восьмої ранку до п'ятої вечора щоденно, окрім неділі. У восьму хвилю тільки у цьому пункті отримують свої набори ще понад сімсот пільговиків, а загалом у районі планують видати пакунки майже семи з половиною тисяч родинам.
Взагалі, з початку такої ініціативи, ініціатива була це військової адміністрації спільно з виконкомом Криворізької міської ради, на що було відповідно виділені відповідні кошти для закупівлі продуктів харчування. Їх видано більше двохсот п'ятдесяти п'яти тисяч. Право на отримання продуктів харчування мають сорок три категорії криворіжців.
За перші дні нової хвилі підтримки криворіжців військовою адміністрацією пакунки з борошном, олією, тушонкою, згущеним молоком, цукром та крупою отримали вже двадцять тисяч родин. Проднабори видаються повторно для сімнадцяти категорій пільговиків, що отримували допомогу в період попередніх хвиль.
Не дивлячись на труднощі, ми прийняли рішення, і в грудні місяці ми ще шістдесят шість тисяч мешканців нашого міста отримують продуктові набори. Я розмовляв з людьми, це дуже допомагає їм в житті. Ми і в подальшому будемо допомагати людям, котрим дуже важко в сьогоднішній ситуації.
тридцятого грудня цьогорічна видача продуктових наборів завершиться. Усі, кому належить отримати допомогу, можуть звернутися до будь-якого зручного пункту. Усього у місті їх двадцять сім. За більш детальну інформацію щодо процедури отримання пакунку з їжею звертайтеся за номерами телефонів, що закріплені по районах. Їх наразі ви бачите на екрані. Маріола Акуліч, Сергій Філоненко, Перший міський.